Рівненщина – перша область в Україні, де в районі створено підрозділ патрульної поліції. Проект стартував ще у листопаді минулого року, тоді лише на вулицях міста Дубно почали працювати патрульні. Тепер зона їх відповідальності – увесь район. Це другий пілотний проект від Нацполіції, який впроваджується у нашому регіоні.
Тут траса міжнародного значення і район він достатньо компактний. Плюс є підтримка органів місцевої влади. Тут не тільки проект, цей, який ми сьогодні втілюємо, пілотний, а також поліцейський офіцер громади. Нормальна взаємодія з органом місцевого самоврядування, територія, і тому вирішили якраз зробити пілотний проект саме на території Дубенського району.
У підрозділі патрульної поліції Дубенського району працюватимуть як досвідчені поліцейські У П П області, патрульні з тимчасово окупованих територій, так і сімдесят сім випускників академії. Усі вони реагуватимуть на будь-які виклики громад.
Вони повинні прописаний чіткий функціонал, реєстрація, оперативний виїзд, звісно, і відпрацювання всіх викликів. Тобто це не стосується тільки безпеки дорожнього руху, а це всі виклики, і домашнє насилля, і торгівля в невстановлених місцях і інше. Якщо це буде кримінальне правопорушення, то відповідно патрульна поліція буде викликати слідчо-оперативну групу, яка буде документувати. Але першочергові дії на місці це будуть робити саме патрульні поліцейські.
Дубенський район обслуговуватиме одинадцять екіпажів, три з них патрулюватимуть автомобільні дороги міжнародного значення в межах району та дорожньої станції патрульної поліції Опарипси.
Від сьогодні вже патрулювання Дубенського району, реагування на всі виклики і повідомлення громадян буде здійснюватися за стандартами, підходами патрульної поліції. Тобто це уніфіковане навчання, уніфіковане, уніфіковане оснащення, транспортні засоби, спеціальні засоби і уніфіковані стандарти і підходи до роботи.
Один із патрульних, який тепер працюватиме на Дубенщині, дев'ятнадцятирічний Іван Куцель. Поліцейський шість місяців навчався в академії патрульної поліції.
Це взагалі для мене новий рівень, це тобто нова, нова е, ступінь моїй, в моєму житті. Це взагалі це прямо щось серйозне таке. От хочеться якось допомагати населенню. Взагалі, е, патрульна поліція – це не тільки притягувати людей до відповідальності, але й в першу чергу їм допомагати, е, взяти їхню довіру так само. Е, ми над цим працюємо, довіра населення.
Дубенський район на Рівненщині став першим, але не останнім в Україні, де планують створювати підрозділи патрульної поліції. Наразі триває набір у ще кількох районах у трьох областях.
Запрошуємо до наших лав у Хмельницькому районі Вінницької області, Білоцерківський район Київської області і Кам'янець-Подільський місто і Кам'янець-Подільський район Хмельницької області.
Чекаємо в наших лавах, чекаємо мотивованих, заряджених козаків і козачок, які стануть нашими в подальшому побратим, побратимами та посестрами.
Начальник Рівненської О В А зазначив, що це вже другий проект, який Національна поліція пілотує в нашій області. Першим був поліцейський офіцер громади. До слова, за тиждень усі Т Г регіону матимуть свого ПОГа, тож сподіваються, що і цей проект буде результативним.
Це, по суті, перехід на нову модель реагування патрульної поліції. Раніше на виклики реагували Г Р П П, звання, а сьогодні патрульна поліція буде здійснювати перший виїзд і фактично на місце події чи пригоди буде прибувати патрульна поліція і докорінно змінюється сам підхід.
Від партнерів зі США Дубенський підрозділ отримав шість службових автомобілів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.